Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні я хочу показати, як з звичайної непотрібної коробки можна зробити святкову упаковку. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Я буду використовувати таку упаковку від коньяку і обклею її серветкою. Для цього я цю частину профарбую білою фарбою. Верхню частину захищаю, тому що прокрашувати її не буду. Профарбовуємо і гарно просушуємо. Якщо одного шару фарби замало, профарбовуємо ще раз і знову сушимо. І тепер будемо клеїти серветку. Я вибрала з таким мотивом, зняла всі шари білої серветки, залишила тільки верхній шар, і тепер буду клеїти методом файлу. Після того, як серветка просохне, я ці частини перекрию мереживом. Клеїти буду на полімерний клей. І після того, як клей висохне, профарбовуємо мереживо синьою фарбою. Я фарбу розвела водою, для того, щоб вона була більш рідкіша, щоб добре проникала в всі отвори. Отак виглядає робота. Після того, як висохне фарба, можна покрити роботу шаром акрилового лаку. А тепер я хочу виділити фактуру нашого мережива білою фарбою. Для цього я беру сухий пензлик і наносимо методом сухого пензлика на мереживо.
І от так виглядає коробочка. Ще можна було би додати і снігу, і сніжинок, але мене вже результат влаштовує, тому я залишаю так. Буду запаковувати подаруночок. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть.